Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональний стиліст і я обіцяла готувати своє відео для чоловіків. Я вибачаюсь, тут в мене також чоловік. Цей чоловік кастрований 4 дні тому, тому <laughs> ми ось так бісимося, нам болить, але все буде добре. Рафа, все, біжи, дай мені знімати відео. І сьогодні перша тема, якою я відкрию цілий пласт інформації, яку я хочу надати вам, чоловікам, це тема трендів для чоловіків на 2023-2024 роки. Я буду користуватись своїм телефоном, тому що я підготувала для вас вирізку фотографії, яку ви побачите на екрані, і поїхали по трендам. Так, і перший тренд в нас цього року – це денім. Денім просто повністю заполонив собою усі покази, усі стріт-стайли, будь-якого сегменту бренди зробили денімові сорочки, денімові джинси, денімові куртки, денімове взуття, денімові сумки, денімові аксесуари. Я обожнюю денім. Сюди відноситься денім будь-якого кольору, білого, чорного, сірого, усі сині кольори. Дуже актуален цього року денім із таким жовтим підтоном та денім ніби зістарений, ніби ви свої джинси 30 років носили, знайшли десь там на поверхах, вдягли і побігли в них знову. Ось такий денім – це просто тренд із трендів. Але сьогодні поговоримо про total outfit в деніму. Це коли ви вдягаєте денім на нижню частину тіла і денім на верхню частину тіла. І це не просто будуть у вас джинси, біла футболка та денімова сорочка замість куртки. Ні. Зараз така денімова сорочка стала трохи тонша, і ми вдягаємо тільки джинси і тільки денімову сорочку. Тобто повністю наш образ складається із деніму, і це дуже актуально, це дуже гарячий тренд. Але що добре в деніму, це той тренд, котрий не вийде з моди ніколи. І що ще вам скажу, що ми можемо поєднувати денім будь-якого кольору разом, тобто в нас можуть бути сині джинси і темно-синя сорочка, або сині джинси і навіть сіра, чорна, біла сорочка, або в нас синя сорочка, сині джинси і зверху ще джинсова така оверсайз куртка будь-якого кольору. Тобто денім поєднуємо, не боїмось цього і переходимо до наступного тренду. Наступний тренд – це офісний одяг в повсякденному житті. Це, знаєте, був такий серіал «Білі комірці». Так от, якщо ви, зараз я вам покажу, якщо ви його дивились, то весь одяг з цього серіалу – це супер тренд, і це тренд саме не носити в офіс, а це тренд просто гуляти по місту, йти по своїх справах, пити каву, гуляти з дитиною, гуляти з дружиною.
Тобто такий одяг з офісу, він перейшов до нашого повсякденного життя. Це загалом частіше будуть чорні костюми або темно-сині, темно-коричневі, це будуть білі сорочки, білі комірці, такі накрахмалені, знаєте. І зараз знову в тренді краватки, краватки будь-якої ширини, краватки будь-якої довжини, краватки будь-якого кольору. І що цікаво, це не до цього тренду, а просто вам така порада. Ми краватки зараз можемо носити з будь-чим. Тобто біла футболка, зверху краватка, зверху картата сорочка, це сорочка в клітинку, така вовняна, або джинсова куртка. Все, ви супер в тренді. Я розумію, що це не для кожного, але якщо у вас планується фотосесія, якийсь street style, або якщо ви просто до цього готові, я вас обожнюю за те, що ви готові до таких експериментів, і я раджу спробувати. Наступний тренд – це знову костюми, але костюми двійки та трійки – це брюки, піджак і жилет, якщо треба. В будь-яких кольорах, обов'язково оверсайз. Такі, знаєте, нові кольори з'явились як пастельні, це блідозелений, блідорожевий, блідожовтий. Такі кольори морозива пломбір можна назвати, або кольори морозива сорбет. Ось ці кольори дуже трендові. І знову ж таки, такі костюми ми можемо поєднувати із спортивним взуттям, із базовими футболками або із футболками з логотипами. І що ще цікаво, ми можемо поєднувати різні кольори верхнього та нижнього шару. Тобто в нас можуть бути штани одного кольору, а піджак іншого кольору. Дуже трендово, дуже мені подобається. Знову ж таки, не тільки в офіс і взагалі не в офіс, а на вулицю. Будь ласка, це дуже красиво виглядає на чоловіках. Наступний тренд – це тренд преппі. Це тренд таких, знаєте, років школи та університету, особливо англійських, американських студентів. Це саме ті аутфіти, які ми бачили в серіалах про школи та університети. Що ми можемо з цього тренду взяти собі в життя вже сьогодні? Це будь-які сорочки в клітинку, це жилети, жилети вовняні, вони також можуть бути в клітинку, це світшоти із логотипами якихось футбольних команд, школьних команд, що завгодно. Це рюкзаки, рюкзаки як спортивного типу, так і офіційно-ділового, рюкзаки як м'які, так і структуровані. Це лофери. Лофери – це завжди стиль преппі, і лофери мені дуже подобаються на чоловіках, тому надихайтесь фото, які я вам покажу, і знайдіть щось для себе, можливо, <laughs> навіть десь там спитайте у мами, у бабусі, можливо, десь щось завалялось, в них має бути такий одяг, або також можна шукати такий одяг на вінтажу, на секонд-хендах. Я також користуюсь цими послугами, це нормально, це класно шукати класні речі в усіх відкритих для нас можливостях.
Далі, наступний тренд – це мотокуртки. Це така, знаєте, куртка, нібито тільки-но знята з байкерського плеча. Вона має бути шкіряною, вона може бути будь-якого кольору, часто вона чорна із поєднанням таких дуже яскравих жовтих, червоних кольорів, білих кольорів. На ній можуть бути лого та написи або можуть не бути, там можуть бути байкерські нашивки. Якщо взагалі ви байкер і у вас є така куртка, вдягайте її не тільки тоді, коли ви катаєтесь на байку. Ви будете дуже трендові, дуже модні, і на вас будуть дивитися і казати, що боже, ну він точно знається в моді, він точно знає, що він робить. Наступний тренд – це спорт. Для мене спорт цього року асоціюється по першу чергу з бомберами. Зі спортивними бомберами і з резинками, які ми знову ж таки носимо з усіма речами, не тільки зі спортом. Також сюди входять в нас будь-які спортивні костюми, також зараз дуже актуальні три смужки. Adidas, The Best of the Best, кеди Adidas, Samba та Gazelle просто підкорили весь світ. Але зараз не про це, зараз про те, що спорт, знову ж таки, ми вдягаємо усюди, ми вдягаємо спорт не тільки на спорт. І ще ми поєднуємо спорт із будь-якими речами будь-якого іншого стилю, наприклад, офіційно-діловими, наприклад, casual, тобто спортивна кофта, джинси знизу, або спортивні брюки, сорочка в офіційно-діловому стилі зверху, якщо ви до того готові. Але це дуже красиво і дуже трендово. Далі, наступний тренд – це домашній одяг та піжами. Взагалі це два тренди, але я вам їх поєднала, тому що ви навряд чи будете це носити, і я економлю ваш час, але я маю розказати про те, що я хочу розказати. Домашній одяг – це, знаєте, такий, який ви носите вдома, це можуть бути навіть спортивки якісь розтягнуті з розтягнутими коленами, брудні, якась кофта, яка також розтягнулась та втратила свій колір. Так от, модні тенденції нам кажуть про те, що ми можемо такі речі носити на вулицю. Я знаю, що, можливо, жінка вас так не випустить, але ви їй можете показати мій ролик і сказати, що вона сказала, що це в тренді. Так, це щодо домашнього одягу і щодо піжам. Піжами, знову ж таки, в моді носити піжами на вулиці. Це піжами з шортами або з довгими штанами, це піжами з сорочками зверху. Сорочки можуть мати короткий рукав або довгий. Так ось такі піжами нам кажуть, що ми можемо вдягати на вулицю і можемо поєднувати з іншими речами в стилі casual, наприклад, це з джинсами, із светрами, із футболками та й таке інше. Я вам скажу, що якщо я побачу в місті хлопця, який буде вдягнутий в домашній одяг або в піжаму, я не буду на нього показувати пальцем. І мені, можливо, навіть сподобається такий аутфіт. Тому, якщо вам це цікаво і якщо ви готові спробувати, то я буду рада побачити вас на вулиці. Наступний тренд – це лого та принти та інфантильний стиль. Це знову ж таки два тренди, я знову їх поєднала, тому що казати про них мало чого маю, і вони такі дуже специфічні. Щодо лого та принтів. Зараз в тренді такі величезні лого на грудях, на капюшоні, на худі, на спині, на ногах, де завгодно. І якщо раніше казали, що це моветон, якщо раніше казали, що лого має бути маленьким, дрібненьким, десь його там не видно навіть, то зараз, якщо у вас ось так написано ДГ, то ви в тренді, чоловіки. І якщо вам це раніше подобалось, але ви якось так почували себе не дуже, то вдягайте і носіть, будь ласка. Якщо вам раніше це не подобалось і не подобається зараз, то з вами все окей, просто ми переходимо до наступного тренду і забуваємо про це. Але якщо бачимо когось з лого на грудях, нічого йому не кажемо про те, хто він і куди він має піти. І щодо інфантильного стилю, це просто такі речі в дитячому стилі, це можуть бути якісь принти, портрети, якісь з мультфільмів або з фільмів принти, це можуть бути яскраві кольори, да що завгодно, що могла б на себе вдягнути дитина, ось зараз на себе може вдягнути чоловік будь-якого віку, 20+, 40+, 60+, будь-якого. Наступний тренд – це карго-штани. Так, вони набули своєї популярності вже дуже давно, але вони не сходять з трендів, тому це вже такий не мікротренд, а він переростає в макротренд, який займає 5-10 років в модній індустрії. Це штани, які мають на собі нашиті кармани. Ці кармани можуть бути в будь-якому місці цих штанів, зверху, на колінах, знизу, де завгодно. Може бути 2, а може бути 10 кишень. Це класно виглядає, класно комбінується з будь-якими речами з вашого гардеробу. Светри, футболки, сорочки, бомбери, пальта, що завгодно. І такі штани ви можете вдягти навіть в офіс, якщо у вас це дозволено. Ми знову ж таки поєднуємо з сорочками з поло і виглядаємо дуже стильно і дуже сучасно. Наступний стиль. Не кидайте в мене яйцями і помідорами, будь ласка. Але це спідниці. Спідниці на чоловіках. Я просто скажу, що є такий тренд. Я просто покажу вам фото. Я просто скажу вам, що він мені подобається, але ви просто зробіть вигляд, що ви цього не почули. І ми переходимо до наступного тренду.
Це довгі пальто. Довгі пальто – це прям такі пальто, які можуть навіть торкатися підлоги, коли ви будете в них. Вони можуть бути будь-якого кольору, вони можуть бути однобортні, тобто гудзики в один рядок іти, або двобортні. Вони можуть бути з вовни, або 100% вовни, або з домішками вовни. Вони мають бути дуже теплими, тому вони підійдуть вам навіть в зимовий період. І мені дуже подобаються пальто на чоловіках. Я тільки скажу, що в тренді довгі пальто, але зараз актуальна будь-яка довжина. Тому ви можете брати довжину міді, ви можете брати довжину нижче коліна або вище коліна. Ви можете брати взагалі такі коротенькі, які тільки прикривають кісточки на бедрах. І навіть вкорочені пальта, вони також актуальні. Я не бачила багато варіантів вкорочених пальт для чоловіків, але якщо ви десь побачите і будете думати, що ні, в тренді довгі, не буду брати, ні. Зараз такий класний час, зараз в тренді все. Тобто будь-яка довжина в тренді, будь-який вид джинсів в тренді, будь-який стиль в тренді, будь-який колір в тренді. Тобто все, ми прийшли до того часу, коли ми можемо носити все, що нам подобається. Нарешті. Наступний тренд – це гранж, це стиль молоді, молоді, яка відмовлялася слідувати правилам, молоді, яка створювала свої правила, яка не дотримувалась жодного стилю і створювала свій стиль. Що ми можемо з цього стилю взяти? Це порвані штани, джинси, я маю на увазі, це джинси з необробленим краєм, це футболки з логотипами, це футболки такі також наче випрані, які вже втрачають свій колір десь, це шкіряні куртки, це шкіра, яка також втрачає десь свій колір. Я покажу на фото приклад. Це грубі черевики, це чорний колір, а ще до стилю це картаті сорочки, а ще до стилю гранж відноситься стиль бомжів. Тобто, коли у вас все надягнуто на вас, це стиль гранж. І це на показах показують бренди Louis Vuitton, Dior, Loewe, будь-які high-level бренди використовують цей стиль, тому будьте в тренді, чоловіки. Наступний тренд – це тренд мілітарі. І він в нас останній. Що я маю сказати? Я маю, по-перше, сказати, що зараз в Україні відбувається війна. І носити чи не носити такий стиль, стиль мілітарі, це особистий вибір кожної людини і кожного чоловіка. В мене була дискусія в моєму інстаграм І ми там обговорювали, чи доречно зараз носити мілітарі чоловікам. І я розумію тих чоловіків, хто кажуть, що я не буду носити мілітарі, поки в моїй країні війна. І, можливо, навіть 5-10 років після того я не буду носити цей стиль. І я розумію інших чоловіків, котрі кажуть, що а я буду носити цей стиль. І хоча я не знаходжусь в лавах ЗСУ, я хочу їх підтримати ось таким моїм вибором носити схожий одяг. Я розумію і ту, і ту частину. Я просто вам кажу, що це в тренді, і я можу пояснити, чому. Це в тренді саме через війну в Україні. Взагалі завжди в тренді був такий стиль мілітарі, в тренді були тренчі, в тренді були кишені, в тренді були грубі черевики, все, що ми могли взяти з військової форми, все було в тренді після війн. І саме війна в Україні, вона по всьому світу внесла знову ж таки стиль мілітарі в тренд. Тому ми можемо його носити або не носити, ми можемо обирати цей колір хакі або не обирати. Я як жінка, я взагалі вважаю, що я маю право його носити. Я дуже люблю цей колір, я дуже люблю цей стиль. Тому ось такі в мене новини для вас. Ще хочу сказати, що ці тренди, вони не зійдуть завтра з актуальних позицій. Ні, це мінімум я зібрала для вас тренди, які протримаються ще до 2025 року. Але, можливо, в мене є такі припущення, що деякі з них, наприклад, мілітарі, наприклад, денім, наприклад, шкіра, вони протримаються ще ого-го. Тому, якщо вам ці тренди подобаються і ви знайшли якусь річ, яка відтворює цей тренд в житті, будь ласка, придбавайте її і ставайте стильнішими разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, ставте вподобання і пишіть, про що мені зняти наступне відео. Пишіть, які у вас є запитання, я обов'язково надам вам відповідь на них. Все, люблю, цілую, обіймаю, до нових зустрічей!